Риба не тільки корисна, а й смачна. Це вкотре довели буковинці на фестивалі «Заставнівська юшка». Біля водойм розставили столи, що вгиналися від різноманітних страв з риби, розводили вогнище, ловили рибку, з якої одразу ж варили юшку. Кожен по-своєму, але обов'язково смачно. Про сам фестиваль і ексклюзивні рецепти гарячої страви дивіться далі.
На другий регіональний фестиваль «Заставнівська юшка» завітало чимало буковинців. Хтось приїхав, аби скуштувати смачних і корисних страв, хтось же заради того, щоб половити рибки у ставках. Ігор Бабенчук вже не вперше на такому гулянні. Сам вважає себе рибалкою дуже давно. Тут сподівався на хороший улов. Чоловік, зрозуміло, куштував багато різноманітної юшки, а з нами поділився своїм власним рецептом.
Це від удачі залежить. Будемо надіятися на краще. Найкраща юшка – це з єрша. Бо є навіть така приказка, що уха без єрша не хороша, там якось так. Варю як? Перший раз воду насипати у казанок, щоб закипіла з барабулю, потім рибу попотрошили. Перший раз варимо з головів, потім вже коли барабуля готова, кидаємо решта риби і закипів, потім зелені, весь секрет. Взяти з вогнища обгоріле полінце і затушити його у казані з ухов. От і весь секрет.
Також свій рецепт успіху, рецепт смачної рибної юшки на фестивалі розповів і інший його учасник Іван Скібінський. Він запевняє, що ця страва є найкращою, коли її готувати на природі, на вогнищі.
Юшка – це є ну, продукт, який люди вживають під час відпочинку, живуть, віддихають. От, і заодно, значить, хочуть на свіжому воздусі поїсти прекрасної комбінованої юшки. Вона у нас комбінована, вважається, тому що тут вся риба є.
Заставнівщина славиться на всю область своїм промислом – вирощуванням риби у ставках. Цей район Буковини знаний своїм водним ресурсом. На його території більше 200 ставків, у яких вирощують екологічно чисту і смачну рибу. Що підтверджують страви, якими частували на фестивалі, які люди куштують чи не щодня.
Я впевнений, що оці можливості розвитку Заставнівського району саме в рибальстві, бо для території, де більшість мешканців є православними людьми і 194 дні на рік тривають пости, то це, крім всього іншого, і оці страви з риб, вони є і підтримками, і відповідають абсолютно духовному та релігійному спрямуванню населення наших районів.
Народне масове гуляння вдалося на славу, усі залишилися задоволеними. Чимало людей вперше тут куштували ту чи іншу страву з риби. Адже не завжди це смажений короп чи гаряча юшка. З риби можна, запевняють учасники заходу, готувати все. Також, окрім найрізноманітнішої продукції від представників ближніх сіл, на фестивалі працівники Chernivtsi Ryboohorona представили знаряддя, заборонені для ловлі риби, а також стенди, на яких зображені види водних жителів, які занесені до Червоної книги. Впродовж усього дня люди гуляли, веселились та смакували. До прикладу, ці дівчата з села Вербівці прийшли на фестиваль в народних строях, що також додавало їм настрою, адже не лише в їжі сила українського народу, а й в вигляді красі наших дівчат. Вони презентували свої страви і запевняють, куштували й з інших столів, так би мовити, порівнювали.
Люди дуже добрі, веселі. Ось концерт тут дуже чудовий. Такі заклади дуже розвивають, зближують атмосферу, показують, які села, які, ну, як готують, які традиції, страви.
Тут дуже все прекрасно, нам дуже подобається. Юшка смачна.
Мені дуже подобається цей захід. Хотілося б побачити побільше такого у нашому краї, в нашому районі і в різних районах області.
Все чудово!
Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.